Велогонщики мчать вулицею Добровольського на фоні осінніх дерев, а там, де опали жовті листя, встановлена головна перешкода для учасників перегонів. Це ознаки велокросу у Горішніх Плавнях. Змагання з цієї спеціалізації велоспорту проводять у ДЮСШ номер один традиційно наприкінці року.
Напередодні другого туру чемпіонату України, який відбудеться у місті Кропивницькому, збірна Полтавщини, а також учасники комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» міста Кременчука, два відділення, Крюковське відділення і центральне відділення, а також Д Ю С Ш номер один, наші кандидати у збірну, провели заключні контрольні старти сьогодні на трасі в місті Горішні Плавні.
На старт відкритої першості ДЮСШ номер один з велокросу у трьох вікових групах вийшли три десятки учасників із Кременчука та Горішніх Плавнів. Монтаж колеса на велосипеді перед стартом – це звична справа для подібних перегонів, адже на розминці виникають проколи. Ніякі труднощі на таких стартах не впливають на настрій юних велогонщиків.
Мама, я в Ютубі, ура!
І ось нарешті спортсмени вирушають на трасу. Старт гонки – це завжди хвилюючий момент.
Хлопці, як настрій перед гонкою?
Настрій е, <laughs> бойовий.
Траса знайома.
Траса знайома, звісно, будемо показувати результат відповідний.
Ти теж готовий?
Звичайно, готовий.
Що цікавого сьогодні буде на трасі?
Та я думаю, багато цікавого. Особливо, а?
Хто з вас,
Особливо на перешкодах.
Хто з вас переможе?
Ну, я сподіваюся, що я.
Згоден?
А я сподіваюся, що я.
Серед учасників заїзду були й члени збірної України з Кременчука, брати Говоруни Микола та Богдан. Участь цих титулованих велогонщиків, які здобули чималу кількість медалей у чемпіонаті України, значно підвищила рівень цих змагань та дозволила іншим учасникам отримати досвід виступів на одній трасі зі спортсменами високого рівня.
Ці змагання були гарним тренуванням перед чемпіонатом України. Сьогодні траса не була дуже тяжкою, але через складну погоду, через сильний вітер було важкувато.
Чималий вплив на результати учасників у велокросі мають погодні умови. Під час гонки у Горішніх Плавнях вони мали свої особливості.
Погода була складною і на тренуваннях наша траса здавалася якось і легкою, а сьогодні може, може хвилювання чи ще щось, як кажуть, діяло на учасників, але було багато поломок, проколів, порвані цепки. Ну, діти всі старались, все закінчилось добре, без травм.
Змагання пройшли на високому спортивному рівні.
Отримали досвід змагань у велокросі й дівчата з Кременчука, які перевірили свої сили на трасі у Горішніх Плавнях.
Все отлично, все нравится, все хорошо.
Да, треба було потер- потерпіти трішечки. Нормально.
Е, Ви вже готові до кросу, готувалися, да? Скі- Скільки вже провели гонок, тренувань?
Та я не, не так багато, от Даша у нас на опиті більше. <laughs> Років скільки, п'ять, п'ять років, а я місяця, не два, може, з половиною.
П'ять.
Ви новачок на кросі, так?
Ну так, да, чайник.
Як вам і крос, шосе, крос найкраще чи ні?
Шосе краще, звісно. <laughs> Шосе, ну. Е.
Е, Даша, ну відзнач е, ділянки найважкіші тут на трасі.
Равнина того, що проти вітру, типа, дуже тяжко. А так, ну, в принципі, легенько йшло.
На равніні дуже тяжко, так?
Да, из-за того, що проти ветра.
А я думав, там, де пісочок.
Пісок легко.
Та ні, там так.
Там два метра песочка и все. Не хватит.
Підйоми не важкі, да, були?
Не, тут чуть-чуть.
На домашній трасі намагалися показати свої найкращі результати велогонщики ДЮСШ номер один. Один із вихованців тренера Сергія Долинського, Всеволод Мордальов, зіштовхнувся з технічними проблемами на початку гонки, але не зійшов з дистанції і вирішив продовжити участь у змаганнях.
Зі спуску я почав ставати на ноги і порвав цеп. Потім почав бігти, і потім мені через деякий час дали другий велосипед, і я почав їхати далі.
Ну, ти вирішив не сходити з дистанції, а продовжувати гонку. Так?
Це просто автоматично, коли таке буває, дають, що їде, а потім якось само по собі вже їдеш автоматом.
Ти фінішував, все, все нормально, так?
Так, я не сходив. Я не сходив з дистанції.
Ну, тобто до кінця боровся, так?
Ну так, то ж так і треба.
Ще одному представнику з Горішніх Плавнів Тимофію Роженцеву вдалося уникнути серйозних технічних поломок та здобути перше місце у своїй віковій групі. Проблеми виникли лише перед стартом на розминці, каже Тимофій.
Вся трасса легкая, просто прокололся. А так бы хорошо ехалось.
Так, до речі, як там два кол- колеса проколов на розминці?
Да.
Скільки в тебе проколів взагалі було?
Три.
Три. І їхав на проколі вже?
Да. Так, з першого круга.
А як вдалося перемогти?
Ну, я на першому колі зробив добрий запас, е, а останні їхав і мене не, не, до- не здогнали.
Ну, сьогодні важко було їхати?
Так було важко їхати, тому що проколи були.
Що відчував перед стартом? Е, Там, два колеса, колеса по- змінив, так?
Ну так, у мене було <laughs> пробите заднє колесо. Я його підкачав та й поїхав.
Бронзовою призеркою у своїй віковій категорії стала Вероніка Осипенюк, яка на трасі боролася зі своїми партнерками по збірній Полтавської області Дар'єю Яценко та Катериною Троян. З ними Вероніка Осипенюк виборола бронзову медаль на попередніх стартах у Черкасах. Вихованка ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів поділилася своїми враженнями після фінішу на домашній трасі.
Був і дощ, який трасу, звичайно, розмив, але через це ще і пісок наліплювався на колеса. Але всі, як на мене, приїхали доволі непогано.
Змагання корисні до підготовки наступних змагань.
Звичайно, змагання, як і підготовчі змагання, як контрольні, які показують ваші навички, вашу витримку, ваші, вашу натренованість. Я вважаю, що це важливо для кожного спорту, аби розуміти, хто повинен їхати як на змагання, так і повинен дотримуватись якихось <clears throat> нових правил і підтягувати свої, ой, свої навички.
Крім Вероніки Осипенюк та Тимофія Роженцева, із представників Горішніх Плавнів медалі у своїх вікових категоріях здобули Анастасія Музика, яка була другою, та Артем Мухопад. Він виборов бронзову нагороду. Змагання у Горішніх Плавнях не тільки визначили володарів медалей, а й дозволили тренерам виявити склад збірної Полтавської області на найближчі національні змагання з велокросу.